Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, роздача коштів починається, да, але щоб отримати так звану 1000 Зеленського або 1000 гривень зимової допомоги від держави, а незабаром почнуть роздавати, і от вже в цьому місяці або на початку грудня велика частина українців, майже всі українці отримують цю допомогу, хто подасть заявку відповідно. Або 6,5 тисяч, які також будуть роздаватись. І, до речі, в списках там є частина пенсіонерів і частина людей з інвалідністю. На жаль, не всі, але тим не менше частина є. І про цю допомогу 6,5 тисяч я зроблю наступне відео, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити, щоб знати, хто точно її отримує і як її отримує. І от, щоб отримати ці допомоги і інші допомоги від держави, потрібно мати так звану ДіяКартку. ДіяКартка – це абсолютно нова картка, яка, беру телефон, щоб вам показати, так? Яка була запроваджена ось весною цього року, і зараз всі виплати державні стараються підв'язати саме на ню. І от, щоб отримати гроші, потрібно до цього підготуватися, а саме наперед завести цю ДіяКартку, бо потім, як показує практика, система може глючити. І вже заявлено, що на це виділили 10 мільярдів гривень на 1000 гривень допомоги. Да? А це означає, що вона видасться лише 10 мільйонів українців. Якщо напишуть заяву більше, звісно, тим людям також дадуть. Але десь потім пізніше. От щоб отримати одним із перших, то зарані підготуйтеся, щоб нічого не пропустити. І я вмикаю запис екрану і показую вам повну відеоінструкцію, як цю ДіяКартку зробити. А як тільки відкриється прийом заявок, я зроблю для вас повну відеоінструкцію, як подати заявку на отримання цієї допомоги. Тому що пам'ятаєте ситуацію з NRC, да? Коли заявку можна було подавати один раз, і якщо ви зробите помилку, то багатьом людям через це не прийшли гроші. Тому давайте, щоб тут все зробити правильно, чітко і зрозуміло, я роблю вам відеоінструкцію, як діяти і як поки що відкрити ту картку, а з 15 числа, як почнеться прийом заявок, відразу буде повчальне відео, як оформити цю допомогу і отримати 1000 гривень на кожного вашій сім'ї. Тобто на вас, на дітей, на неповнолітніх дітей оформлюють їхні батьки. І кому дадуть 6,5 тисяч гривень, буде наступне відео. Тож, поїхали. І так, заходимо в Дію. Давайте я з самого початку, да, щоб Все було чітко, зрозуміло і понятно. Як встановити Дію? Або як відкрити Дію? Да? Дивіться, якщо у вас на телефоні немає Дії, то зайдіть в Play Market або App Store, нажміть пошук і напишіть Дія. Вибачаюсь, дуже просили показувати повільніше, завжди, я завжди спішу, а дуже багато в коментарях, що Саш показує повільніше, тому давайте ще раз. Play Market, отак він виглядає. Або App Store, отак він виглядає. Натискаємо Дія. Дивіться, в мене вже є оновити. Обов'язково її на подання допомог різних чи ще щось оновлюйте до останньої версії, іначе та допомога може просто там не з'явитися. Оновити або встановити, якщо у вас не встановлено. Бачимо, вона загружається, встановлюється. Це може тривати деякий час, залежить від вашого інтернету і від вашого телефону. Відкрити. Пише: "Привіт". Якщо ви вже там зареєстровані, то просто входите. Якщо не зареєстровані, на каналі є повна відеоінструкція, як зареєструватись в Дії. Я не можу вам ще раз її зробити, тому що я вже зареєстрований. Тому передивіться попереднє відео, якщо ви не зареєстровані. І бачимо, тут Дія-картка на першому екрані. Да? Но якщо у вас на першому екрані її нема, то нажимаєте внизу "Сервіси", тиць, натиснули. І бачимо третій пункт: допомога армії, незламність і далі Дія картка. До речі, тут є програма і от національного кешбеку, да, показує, скільки я вже бабулєсів там заробив. Ну, зекономлені, значить, зароблені, так? І також є допомоги від держави. От, так, допомоги від держави. І тут є базова соціальна допомога, можна подати заяву на базову соціальну допомогу. Тому також можете подавати. А ми зараз саме робимо Дія-картку. Заходимо, бачимо, що в мене тут є Дія-картка від Приватбанку. Це я робив в минулому році відеоінструкцію, як її оформити. В цьому році там трішки дещо змінилось, тому роблю ще раз. Дивіться, є такий значок, плюсик, да? Натисніть, щоб відкрити картку. Натискаю і пропонує банки. В приваті в мене вже є оформлена, тому мені пропонує Монобанк, А-банк і банк Кредит Дніпро. Цих три банки на вибір. Ще якби в мене не було в приваті, тут би був в пункті Приватбанк. Ну, так як в мене вже Приватбанк є, я беру через Монобанк, входжу в свій інтернет-банкінг. Пише, що потрібно, що робити? Рахунок активувати для коштів по Дія картки.
Дія-картка – це така універсальна картка, яка поєднує в собі декілька рахунків. Чи є вона погана, чи є вона хороша, поки не зрозуміло, але вона працює. З єдиних нюансів, коли ви відкриваєте Дія-картку, ви даєте згоду на те, що там держава і Національний банк України бачать всі ваші операції по цій Дія-картці, і так воно працює. Так, активувати рахунок, і тут є заява на відкриття рахунку. Вибачаюсь. Можете прочитати цю заяву. І я натискую «Активувати». І бачу, в мене відразу в Дії з'явилась Дія-картка від Монобанку. Все. Далі нічого з цією карткою, ніяких даних її переписувати не потрібно. Коли будете подавати заяву на отримання 1000 гривень допомоги, вибачаюсь, трішки відступлю від теми, зараз покажу, да? Бачимо, що оця Дія-картка, от з таким позначком Дія, да, автоматично з'явилася в Монобанку, і її можна додати до Google Pay, тобто, щоб платити відразу без контакту, можна налаштувати якісь додаткові оплати, да, і користуватись нею як звичайною карткою. До речі, на ню вже навіть можна отримувати пенсію, і більшість соцдопомог, які оформлюються зараз, також оформлюються на ню. І мені казали нові пенсіонери, що їм також пропонували відразу нову пенсію вже оформлювати на Дія-картку. То я думаю, що незабаром ця Дія-картка – це буде основний такий платіжний реквізит від держави. Тобто всі виплати, всі допомоги будуть приходити саме на ню, на Дія-картку. Дуже багато людей побоюються, що хочуть типу підсадити на якусь одну систему картку, а потім звідти можуть і там гроші зникати, і всю інформацію про людей бачити, і все інше, все інше. Я вам скажу так, що Дія-картка – це звичайна банківська картка, типу, просто трішки по-іншому на ній рахунки для того, щоб, наприклад, коли дається 1000 Зеленського, да, її ж не можна потратити на все, що завгодно. Тому там гроші типу як марковані. І держава бачить, куди ви їх витрачаєте, ці марковані гроші. Тобто через нього не можна буде проводити там якісь великі суми грошей, обналічувати їх, ще щось, ще щось. Хоча, якщо власні кошти, то можна знімати, я це також показував, що все чудово працює.
Так от, після того, як ви оформили цю ДіяКартку, коли з'явиться заява на оформлення 1000 гривень цієї допомоги, чи 6,5 тисяч, потрібно буде просто в Дії вказати при оформленні заявки, вказати, вибрати цю картку і все, і на нього відразу зразу прийдуть гроші. Ну, не відразу, це я так, знаєте, вже швидко спішу, щоб вже ті гроші прийшли і люди їх потратили. Ні, прийдуть гроші протягом якогось часу. Першим 10 мільйонам в цьому році, хто не встигне в перших оформити, то, скоріш за все, десь аж в березні-квітні минулого року, так само, як було в минулому році, тому що там йде переформування бюджету, будуть додатково виділяти на це кошти, але всім, хто подасть заявку, ці гроші дадуть. Тож, бачимо, зробити Дію картку дуже легко, дуже просто. Ага. Прийшло від Монобанку, що договір підписано, додатково прийшло на почту сповіщення, що в договір можна його потім перечитати детально, да, і з ним ознайомитись. Тому з радістю вам розповідаю, чекаємо початку оформлення 1000 гривень цієї допомоги. Я вам відразу розповім, як тільки почну її віддавати. Тож до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.